Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 3 лютого 2015 року. Вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Максима Ісповідника. Преподобний Максим Ісповідник народився в Константинополі біля 580 року і виріс у благочестивій християнській сім'ї. Юнаком він отримав різносторонню освіту, вивчив філософію, граматику, риторику, досконало володів богословською діалектикою. Коли преподобний Максим вступив на державну службу, знання і сумлінність дозволили йому стати першим секретарем імператора Іраклія. Це придворне життя обтяжувало його, і він віддалився в Хрисопольську обитель на протилежному березі Босфору, нині Скутарі, де прийняв чернечий постриг. Своїм смиренням він заслужив пошану від братії і був вибраний ігуменом монастиря. Але і в цьому сані, через свою незвичайну скромність, він, за його власними словами, залишався простим ченцем. 633 року на прохання одного майбутнього богослова святителя Єрусалимського патріарха Софронія преподобний Максим залишив обитель і виїхав до Олександрії. Імператор Констанц II наказав схопити преподобного Максима за засудження ним монофелітської єресі. Цей наказ був виконаний через 5 років, у 654 році. Преподобного Максима звинуватили у зраді вітчизні і ув'язнили. У 656 році він був засланий у Фракію, а потім знову привезений у Константинопольську в'язницю. Преподобного разом з двома його учнями піддали найжорстокішим тортурам. Кожному відрізали язик і відрубали праву руку. Потім їх заслали до Колхіди, але тут Господь здійснив чудо. Усі вони знову отримали здатність говорити і писати. Преподобний Максим уснув 13 серпня 662 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Марка з 13 глави, з 14 по 23 стишок, де є такі слова. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог аж понині і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні.
І коли вам хтось тоді скаже: «Ось тут Христос», або ж «Гляньте онде», то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, й чинитимуть знаки та чуда, щоб оскільки можна одурити вибраних. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. Але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні. Євангельське читання ставить більше запитань, аніж ми отримуємо відповідей. Хоча Христос говорить, що про все нам повідомив заздалегідь, все ж таки потребуємо певного розуміння, щоб збагнути ці попередження. Хто ті вибрані, заради яких будуть вкорочені дні страждань? Можливо, хтось подумає про певних втаємничених осіб, котрим Бог уділив особливі привілеї. Однак, посилаючи своїх апостолів на проповідь, Він просив їх навчати всі народи, тож дане судження буде хибним. Але тут таки ми знаходимо достатню відповідь, що вибраними є ті, хто прийняли науку святих апостолів, серед яких також і ми з вами. Тож, як вам здається, чи може приклад нашого життя спонукати Господа відняти від нас страждання?
Не слухайте, що люди говорять, дивіться на те, що вони роблять.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.